Йоу, друзі, всім what's up, з вами LIL PINK. Дуже давно щось я не з'являвся на цьому каналі з реакціями. Щось трошечки, напевно, я перегорів, пропало таке бажання, а, хотів знімати більш влоги. Але цієї п'ятниці Clonnex і Golubenko дропнули треки, і я хочу їх послухати, зацінити разом з вами, як в старі часи. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, якщо ви сумували за реакціями. Напишіть будь-який коментар від семи слів, це допоможе просуванню цього відеоролика. А також всі мої соціальні мережі будуть знизу, мій інстаграм, мій тікток. Я впевнений, що, можливо, ви мене бачили в тіктоці, можливо, в інстаграмі, можливо, ви мене бачили тільки на цьому ютуб каналі, тому переходіть туди, слідкуйте за мною там. І, до речі, сьогоднішній випуск ми тестуємо на ось таку петлічку. Ага, тому якщо там зі звуком будуть якісь трабли, не судіть строго, я тільки звикаю, можливо, в майбутньому так само ми будемо робити реакти на ось таку от тему. Ну що, у нас тречок у Clonnex називається «Забуті місця», це щось взагалі нове, враховуючи його останні треки, він дропнув цей тречок в п'ятницю, до цього він вірусив а, тіктоками цей трек, і аудиторії зайшов, в принципі, сніпет, я бачив коментарі, сподобалося, тому давайте послухаємо і зараз дамо свою оціночку цьому треку.
Я знову там, де забуті місця, забуті місця, мохові поля, серед них лежу і я. Забуті місця, забуті місця, нагадують у снах, свідки моя душа. Я біжу на небо, спускаюся назад, усе, що мені треба, вміщає голова. Я біжу на небо, спускаюся назад, я скоро повернуся, моя мила знову я. Дитина нульових, як Windows X P. Мої ноги вбирають свіжі краплі роси. Блаженство мені, я дарую його тобі. Пересилаю блютузом, записую на сі ді. Ескапізм, safe place, подаруй новий сенс, я напишу сто пісень, співатиму весь день. Я ставлю гівку з рибками на заставку душі. Забіг так далеко, але від себе не втекти. Один у цьому всесвіті куди несуться течії вони холодні та чужі. Не шукай мене, якщо я розчинюся без свистів. Забуті місця, забуті місця, Мохові поля, серед них лежу і я. Забуті місця, забуті місця, нагадують у снах, звідки моя душа. Я біжу на небо, спускаюся назад, усе, що мені треба, вміщає голова. Я біжу на небо, спускаюся назад, я скоро повернуся, моя мила зоря.
Я скажу так, дуже класний трек і класний він тим, що немає байрактарщини, немає оцих мем-приколів, які Clonnex використовує останні півтора року, напевно, в своїх треках. І це трошечки набридло особисто мені. Мені хотілося чогось більш такого серйозного, і щоб музика сприймалася не як суцільний прикол і мем, а щось більш таке музичне, коротше, щоб текст був більш серйознішим. Я розумію, що це Clonnex, але іноді хочеться, розумієте, хочеться. І цей трек — це прям показник того, що Clonnex не тільки байрактарщину може робити, і скуф, про пиво писати, про псів патронів, а ще отаку от музику, і цей трек мені реально набагато більше подобається, ніж там останні його треки. А, текст взагалі відрізняється. Отакий вайб дві тисячі двадцять третього року, коли в нього виходив Ultimate Victim альбом, виходили сингли постійно теж без байрактарщини, Ельфбар, от тречок в нього виходив, і багато таких треків. І цей тречок мене чомусь от перекидує в ті часи, і дуже сподобався цей трек. Треба його ще раз переслухати. По-перше, знову ж таки, як завжди, Clonnex вміє гратися зі своїм голосом, зі звуками, зі зведенням, з бітом. Дуже такий фантастичний біт. Я реально уявляю, ніби я під чимось, під якимись грибами лежу у полі. Серед них лежу і я, як він співає, дуже прикольний тречок, атмосферний, прям весняний. Я сподіваюся, реально, що інші треки, майбутні, які в майбутньому будуть виходити від Clonnex, будуть плюс-мінус такого ж формату, без оцих приколів, і Clonnex трошечки змінить рух свій в музикальній індустрії і трошечки буде робити серйозніше. Ось так. Що у нас далі? У нас далі тречок Golubenko, називається «ХАОС». Golubenko щось останнім часом, по-перше, багато в нього релізів виходило за останній рік, в принципі. І я був у нього на концерті минулого літа. Це було неймовірно, мені дуже сподобалося. Хочу в Києві піти ще раз, коли він буде. І, блін, Golubenko зриває, дуже серйозний артист вже став за останні два роки. І збирає величезні там клуби, да, багато фітів в нього виходить, класна візуалізація. Наприклад, на ось цей трек «ХАОС» ніби кліп був чи в інстаграмі, коротше, я бачив класний візуал. Дуже сподобався, тому давайте послухаємо тречок «ХАОС».
Ти розвертаєшся, мила, запиши мій номер, коли попрощаєшся. Навколо так гучно, усе було штучно. Тобі не добре зі мною, тобі просто зручно. Ти знаєш мене наскрізь, хоча б мені наснись. Це не любов, це суцільна криза. Та з тобою я готовий на ризик. Побачимось завтра, побачимось завтра. Ти, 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 ти знаєш мій задум. Ти, ти знаєш мій задум. Побачимось завтра, побачимось завтра. Ти, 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 ти знаєш мій задум. Ти, ти знаєш мій. Новий день, новий каприз, новий сюрприз. Ти не ламаєш собі голову. Ти не потрапив в вішліст і бажань. Серце тисне від холоду. Вона зробить фото на пам'ять і не парить. Вона розчинить плітку. Другому за вечір бокалі. Більше деталей, на тобі ставить мітку. Я би потім забув тебе. Я би потім забув тебе, знаєш. Я би потім забув тебе. Та ти мої думки не лишай. Я би потім забув тебе. Я би потім забув тебе, знаєш. Я би потім забув тебе. Та ти мої думки не лишаєш. Побачимось завтра, побачимось завтра. Ти, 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 ти знаєш мій задум. Ти, ти знаєш мій задум. Побачимось завтра, побачимось завтра. Ти, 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 ти знаєш мій задум. Ти, ти знаєш мій. Побачимось завтра, побачимось завтра. Ти, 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 ти знаєш мій задум. Ти, ти знаєш, ти знаєш мій. Побачимось завтра, побачимось завтра. Ти, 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 ти знаєш мій задум. Ти, ти знаєш, ти знаєш мій.
Так, стосовно треку Golubenko «ХАОС», я скажу так, що це супер якісна поп-музика, а, в хорошому сенсі цього слова поп, да, бо всі сприймають попсу як щось таке вже фігове. Дуже класна, якісна поп-музика, вокальні навички Golubenko, як завжди, відкриваються на треці, він і високо, і низько, і співає, заїдаючий приспів, куплет. Та й, в принципі, у Golubenko такий текст завжди дуже, не те що примітивний, він просто простий на сприйняття, і він дуже легко запам'ятовується. Через це, можливо, його треки в якійсь мірі стають, типу, хітами і набирають стільки прослуховувань. От, класний трек, класний Поп-тречок на весна-літо, на сезон, на літній сезон, я б так сказав. Навіть не знаю, щось Golubenko прям такий молодий, такий вже талановитий, з таким арсеналом треків. Дуже круто, тому, друзі, у нас ось такі прекрасні два тречки сьогодні. Clonnex, Golubenko. А, хотілося б ще від них тречок, який вже по рахунку третій чи четвертий фіт. От, тому, якщо хочете, заспамте коментарі, можливо, вони побачать е, мою реакцію і напишуть одне одному, скажуть: братанчик, давай ще один фіток зробимо, LIL PINK попросив. Тому ставте вподобайки. Ще раз вам нагадую, якщо ви хочете, щоб я частіше знімав реакції, бо я трошечки пройобуюсь, трошечки пропадаю, буває. Бо в мене зараз багато справ, багато якихось зйомок, контенту, а, плюс TikTok я веду зараз плотненько, Instagram, і через це, можливо, не хочеться витрачати час на реакти, але якщо ви хочете, щоб українська музика, реп-музика, попса теж, щоб вони просувалися, і я давав їм якийсь буст своїми реакціями, і вам подобається такий контент, то дайте мені знати про це в коментарях, напишіть, підпишіться на мій канал і чекайте влоги, чекайте ще реакти, обов'язково щось для вас зробимо. Все, всім, всім дякую за перегляд, з вами був LIL PINK, до нових зустрічей.